Привіт, друзі! Сьогодні, та й сьогодні, і завтра будемо вибирати ми помідори. Слава Богу, вже пішли вони в нас масово, хоча ми їм уже зовсім нічого не робимо, ні поливаємо, ні підживлюємо. Коротше, взагалі ноль, нічого. Але вони вже, слава Богу, йдуть. Є, звісно, і фітофторні, тому що клімат тут, м'яко кажучи, не дуже. От, стоять тумани ночами, холодно. Це остання ця ніч, мабуть, і перед цим ніч була, що більш-менш тепла, а так в основному холодно. Кожну ніч було дуже холодно. Але тим не менш, от такі вже є у нас помідорки. Це помідор Ямамото. Він високий, його треба підв'язувати. Ну, краще його, звісно, вирощувати в теплиці, в кого є велика тепличка. А так, помідорка, дивіться, які гарні помідори. Їх тут ще чимало. От. Але ми їх вибираємо потихеньку і на вихідних, сьогодні у нас середа, у п'ятницю повеземо їх на базар. Будемо продавати. Такі, вон, дивіться, вони великі виростають, гарні, але треба підв'язувати. Це я сьогодні витримав, впав. Ми їм уже взагалі нічого не робимо. Бачите, у нього вже і фітофтора на їх нападає. Але на плодах ще, от, ну, тут ось, бачите, є такі ознаки, а так в основному, дякувати Богу, нормальні. Це що таке, відпав чи що? Ага. Відпав помідор. Ось відпав помідор. Треба забрати. Та так в основному, бачите, помідори жовті. От у нас вони є на базарі. Вони ще також є, але їх потихеньку меншає. Тому що у нас пізні, а там люди вже давно почали їх продавати. Також є чорні. Зараз, до речі, вам покажу Нейтрейн. Помідорчик, отут стигліші будуть. Зараз я вам покажу. Вон, дивіться, він весь чорний. Я ж думаю, як же його відрізнити? Він весь чорний, тупо. А потім до пер'я. Зараз покажу, якщо тут видно, ні, бачите, низ червоніє. Є отаке, що ледь-ледь видно, оце вже він стиглий. А є нормально, от, наприклад, на оцих от вам покажу, тут взагалі дивіться, які, бачите? Червоні-червоні, оце вже вони повністю стиглі. Прикольний доволі гібрид, хоча також фітофтора на них напала. Вибачаюсь, не гібрид, а сорт це. Це якраз сортове було насіння. От. Такі прикольненькі. Ось вони. Дивіться. <laughs> Такі нічогенькі, я скажу. От, і лежать так більш-менш днів 5. Якщо в погріб покласти, може і тиждень пролежать без ніяких проблем. Ці всі, що ну, ростуть не на підв'язці, бачите, вони трішки заросли, але то нічого страшного. От воно, мабуть, навіть ще й на краще, воно провітрювання, звісно, поганеньке, але воно ховає його від туманів. Тому більш-менш ще й помідор є. Це А ці щось собі купував, бачите, які вони прикольні. Я сам їх вперше вирощую. Сьогодні будемо їх уже зривати. Так, один-два зривали, але щоб прям багато не було. От. Спробуємо, які вони на смак в салаті. Є ось оці черіки теж, бачите, які вони. От такі знизу червоненькі. Оце вже повністю готовий помідорчик. Такі маленькі. От. Назва їхня, зараз я скажу. Ну, то не воно. Десь воно тут було. Здається, що це в нас Little Rock маленькі оці. Оце вони, бачите. Ну це я ж кажу, це для себе брав по 5 насінин, але їх було ще в теплиці, вони померзли і там вижило. Цих реально вижило 1, 2, 3, 4 кущі. Цих ось довгеньких 2. Ну, багато їх нема, але чисто для себе. Салатик, знаєте, ну так прикольно. Десь сало нарізати, таких маленьких дістати. Прикольно буде. Також Біксашер. Ось сьогодні це теж будемо вибирати ми. От вони йдуть дорожче на базарі, та й в принципі вони і смачніші. Чорні помідори завжди смачніші, чомусь не знаю. Ось, до речі, на Ітрейн, дивіться, є й великі, не тільки малі, бачите, теж у нього майже готовий. Ну, коротше, прикольні, нічого не скажеш. Тому будемо сьогодні їх зривати. Ось, бачите, це все Біксашер. А це вже йде у нас Пінкхіт. Такі вони. Ми їх не чекаємо, щоб вони повністю стали рожевими. Такими вже ми і зриваємо. Буквально день, два їм полежать і вони у нас готові. Бачите, які. От. Такі прикольні помідори. І вони є тут у нас. Це вже добре, бо ми довго їх чекали. Ніяк вони не хотіли стигнути. Це жовті, це у нас, зараз я скажу, Айсано це у нас перший. Вони тут ось, бачите, поховалися, які помідори. Теж сьогодні треба повибирати їх. Ну, тут їх один рядок, було 100 насінин. Наступний йде також жовтий. Це, здається, у нас це Інуксі. Так. Тут трішки він є з хворобами, звісно ж, але більш-менш теж попадаються такі більш-менш нормальні. Ну, вони тут в траві, тому от їх майже не видно, але вони є. І Солідо. Солідо також жовтий, бачите? Оце він такий у нас помідор.
От. Теж смачні вони всі, в принципі, три гібрида і всі смачні. Нічого сказати не можу. Оцей ось стигліший. Бачите, який теж жовтий-жовтий, який гарний. Ну а далі пішли, це у нас сливка Еванс від Innova.ua. Цю трішки хвороба накрила, звісно. Попадається чимало із фітофторою, але отакі от в основному сливки, бачите. Чимось схожі на... В тому році вони такі більш довгенькі були, а цього року вони якось більш схожі у нас на цей. На помідори Асвон. <laughs> От оцей, от, ну, наче прям копія Асвона. От, і їх тут теж вистачає, але треба копатися. Це вже Монк. Монк теж підхворів, звичайно. Але це отакі величезні помідори. Це теж Innova.ua компанія завозить їх в Україну. Отакі от помідори, схожі на цей бобкат. Теж великі, гарні. От ось вони, дивіться. Так що треба все вибирати, якраз вже стигнуть вони дуже-дуже добре. Вибираємо приблизно наш причіп, а це вже непоганий результат. Ну, найбільше, звісно, цих маленьких. У них врожайність взагалі скажена, це Асвон і Апгрейд. Оце конкретно у нас Асвон. Ось такі, бачите, помідорки. От і тут їх, бачите, все вслано прям помідорами. Дуже мені вони подобаються, їх вже вирощую років 3-4. Реально класно. Це вже апгрейд пішов. Ну, такі вони трішки вони відрізняються тим, що ну, Асвон він такий більш кругленький, а цей наче ну, чуть-чуть видовжений. Хоча кожен рік по-різному. Були такі наче сливки, якось я вирощував ще раніше, мабуть, років 2 чи 3 тому. Цього року вони такі більш кругленькі, я не знаю, можливо, це через погоду, чи можливо якесь підживлення інше. Ну, коротше. А так ось, бачите, скільки їх тут на кущах, тут помідора вистачає. Врожайністю я взагалі задоволений. Нічого сказати не можу. Дуже подобається, бачите. Також хвороби нападають, ну я їх вже давно і не обробляв, я не знаю, вже, мабуть, місяць, може навіть більше, взагалі нічим ми не кропили. До цього обробляли. Ну, останні обробки були, це був у нас Фітохелп, біопрепарат, я вже не пам'ятаю точно, але я його кропив їм щось через 5, чи через 4 дні кожних разів 3 чи 2 я проходився. Але точно я вже зараз не скажу, бо не пам'ятаю. От. Є також тут і фітофторні, ось, наприклад. Дивіться, от. Бачите, але в основному помідор нормальний. Вони більш-менш в цьому плані класні. Ось дивіться, все в помідорах.
От. Ну, що скажу. Наступний рік обов'язково. Основне це буде апгрейд і Асвон, це точно. Тому що вони мені дуже подобаються. Це вже пішов Полфаст. Він більш-менш зараз пішло тепло, то вже і помідори нормальні. Ось, наприклад, попадаються. Ось, дивіться. От, хоча фітофтори вистачає. От. Він найперше захворів, от, і найсильніше був вражений. Але зараз уже по теплу, бачите, попадаються ще фітофторні, але вже в основному є такі помідори, які вже можна вибирати реально. Але це тут, на цих ділянках. Вдома ж я вам покажу, там такого нема. Там, ну, попадається якийсь відсоток, звісно ж, хворих, але він набагато менший. Там клімат тепліше, там не було туманів оцих. Ну, ночі були теж холодні, але прямо аж такого холоду, як тут, не було. І відповідно вони все ж краще себе там почувають. Ну, це одразу дуже було помітно. І ще навіть коли вони були зелені, вони набагато менше хворіли. Тому це ми, власне, їх також будемо вибирати. Завтра, коротше, нам на цілий-цілий день виборки, і це не враховуючи тих помідорів, що підв'язані. Сьогодні я їх буду вибирати. Там їх у нас 5 рядків, а решту вже завтра. Ну, це якраз оце нам виборки. Тільки щоб їх вибрати, нам на 3-4 людей це день роботи, тому що треба вибрати, перенести. От завтра будемо цими питаннями ми займатися. Зараз підемо на баклажани. Я їх сьогодні оброблю, тому що баклажани ще активно ростуть і вони ще будуть рости і рости, якщо їх трішки підживити. Від жуків нічого я, правда, не купив, треба було якийсь біопрепарат взяти, але я, коротше, стормозив і не купив. То сьогодні я їх оброблю от таким от добривом. Купив плантатор спеціально. Не було в магазині іншого, я хотів взяти з формулою 5, 15, 45, але був отакий 0, 25, 50. Це більш фосфорно-калійне, але то таке. То нічого страшного. Нам потрібен калій, тут його вдосталь. От, а фосфор нам нічим не завадить. Тому, бачите, кабачки вже захворіли у нього борошнистою росою. Все біле стоїть. Хоча там ще й кабачки навіть є. А ось наші баклажанчики, бачите. Баклажани ще ростуть, купа квіток, купа ось маленьких, ось більших, які хочете тут є. І ще у нього, ну, вони вже такі, бачите, не товсті, а більш довгі. Але їх тут також вистачає. Хоча я вибирав недавно. От. Ну, але слава Богу, ростуть. І теж нічого не поливалось уже давно. Теж десь місяць, може і більше. Ніякого поливу взагалі, ніяких підживлень, обробок, взагалі нічого не було.
І от такий результат. Вони ростуть, є баклажани. От, дивіться вони. Це, до речі, дестан. На наступний рік уже навіть є насіння. Половина насіння баклажану у мене вже є. Але це зовсім інша історія, як то кажуть. І огляди будуть уже осінню. Я покажу, на наступний рік буде дуже багато насіння і буде набагато більше засаджено у мене. Але, щоправда, буде дуже багато засаджено без поливу, тому що на всіх ділянках я не можу його організувати. Тому, відповідно, полив буде, але не повсюду. Отут я не вибирав, у нас всі, нагадаю, рядочки спарені. Тут отак ідуть по два рядочки, а між ними капельна стрічка. То це виходить один спарений, другий, третій і четвертий. Тут ми баклажан не вибирали, тут він себе, звісно, почуває гірше, бачите, листя в'яне, але є теж маленька зав'язь. Такі баклажанчики. Це, здається, от Казимір. Чому здається, бо я вже казав раніше, бо ми не знаємо. Точно ми переплутали швидше за все насіння, тому ми не знаємо, що це за баклажан. Отакі баклажанчики. От. Хоч і без поливу, але щось намагається ще рости. Сьогодні я його підживлю, можливо, ще воно допоможе. От це дія, до речі, калієвої селітри. Бачите, от він мені реально, от якщо я стою, ну от по пояса баклажан виріс. Тому що я годував його весь час, ну не весь час, а вже коли плоди з'явилися, я його годував калієвою селітрою. І вона, бачите, як вона наростила в нам дуже високі кущі, дуже великі кущі. Звісно, багато баклажана, я нічого не кажу, але калієва селітра, вона трошки, мабуть, не підходить в цьому плані. Я зазвичай годував партнером 9-12-35. Там азоту менше і кущі були такі трошки нижчі, але теж було багато баклажана без ніяких питань. От, тому, мабуть, на наступний рік будемо годувати. Ну, це я ще подивлюся. От саме так, як і раніше, бо бачите, ну, дуже високі, через це, власне, вони падають. Особливо, коли вітер піднімається, а він тут у нас буває частенько. Дивіться, ось у Анатолія. До речі, по поводу Анатолія я казав, що не будемо ми його садити, але я це казав, коли він ще тільки були квіточки в ньому. О, такі ось, бачите, і не було плодів, вже всі були, а тут не було ще. Він просто виявився в нас от, трішки пізніший, аніж решта баклажанів, або середній, ну хто як хоче, так нехай називає. І саме через це він у нас зараз іде от масово, зараз його дуже багато, ми його вибираємо чимало. От, а до цього його просто не було. От.
Все, дивіться, бачите, попадав купа баклажанів. Ось баклажани. Баклажани в ньому великі. Ну, бачите, які ось баклажани, ось є більше навіть, дивіться. То я не вибирав, і вони от реально їх дуже багато тут. От. Але тим не менш ми їх теж взяли на наступний рік. Будуть трошки пізніше. Ми їх висадимо, і вони у нас будуть і сіяти поетапно. Спочатку одні, потім інші, і будуть так по черзі буде нам баклажан. Але це все, як я вже сказав, зовсім інша історія, це буде далі. Ну що, зараз тоді я приступаю. Ну, не прямо зараз, трошки почекаємо, нехай сонце спаде і будемо обризгувати їх, ну, добривами. Ну і тоді будемо вибирати. Зараз покажу, там вибирали ми такі ледь-ледь червоненькі помідори днів 3 тому. Зараз покажу, як вони виглядають. Вони були, ну, зовсім ледь світлі, а зараз вже ось подивитись, як вони почервоніли. Зараз відберемо лише фітофторні і решту пакуємо ящики на базар. Отак от виглядає купа. Днів 3 тому це були, ну, майже-майже зелені, ледь-ледь починали тільки червоніти помідори. Ось вони полежали. От, і тепер ми їх фасуємо в бананки, відбираємо лише отакі фітофторні, відкидаємо, вони йдуть в неліквід, але ми їх теж не викидаємо. Це підуть на переробку, на соки там і так далі. Тут, ну, небагато, реально відрізав і буде, тому що цього року нема крючків, там кривих, горбатих і так далі. Тільки такий нормальний рівнесенький помідор, але хворий. Все такі жовті. От, ну це пробували вибирати. Зараз ми продовжимо. От різні теж жовті. А це, до речі, ну, помідори Полфаст. Бачите, є нормальні абсолютно помідори. Ось. От ми їх теж повідбираємо. І теж підуть вони на продаж. Є і такі. Теж мені ліквіди і на соки. На соки на різні там, салати і так далі. Так що отакі от у нас справи. От. Ну, на цьому, друзі, тоді я буду закінчувати, бо треба йти працювати. Всім всього найкращого і до побачення.